Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А багато питань пройшло про оцей от незрозумілий політ російського спецлітака у Нью-Йорк. Просив подивитись, що там, як там, навіщо. Ну, сьогодні вже трохи інформація з'явилась. Полетів міністр е, М В С і російського туди нібито на саміт в ООН. Ну, але це те, що офіційно заявлено, мене ж цікавить, як завжди, неофіційна частина візиту, яка там точно буде. Ну, сьогодні подивимось, що, навіщо і з чим полетять. Ну що, поїхали? Ось у мене зараз якраз перед очима кадри з того візита. Ну, от і подивимось, відповідно, що там і для чого. Зразу запитаємо справжню мету. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, справжню мету, з яким, з якою ось буквально на днях прилетів російський літак у Нью-Йорк, нібито на саміт в ООН. Яка там справжня мета була цього візиту? Скажіть вам правду. Унія перевернута. Тут розкладу, напевно. Кано перевернута. Отол. Маннас перевернутий далі. Дагас, куди це все? До Наутіза. М. Ну, добре. Що у нас тут? Вуньо перевернута, Кано перевернута, Отал, Маннас перевернутий, Дагас, Наутіс. Про що мова? Да, ось зразу якісь у них печальки. Сум, печаль якийсь, знаєте, я по, по цим двом рунам так взагалі траур, можна сказати. Е, а що ж це таке? Що там таке відбулося? Що це? Невже за півмільйона росіян своїх орків жалкують? Е, ось, ну траур, руйнування мрій, руйнування планів, Кано, сюди ж іде, невдачі, розчарування якесь. Оце от цікава зв'язка рун. Це, знаєте, мало того, що сум і все, це повний крах. Крах от мрій, дійсно, тут крах, треба сказати. Це слово як, ні, як не можна добре підходить. Ну, звичайно, обман, це якась хитрість, окрім того, що крах. Хитрість від кого? Від влади, від їхньої, російської, відповідно. Щось задумали, ну, ясно, хитрість якось, знаєте, запудрити мізки кому? Владі. Ну, тільки зрозуміло, що це вже американські, ясне діло. Ось, ну це хитрість кремлівського бункерного, да? Бункерної компані. Далі, щось то в них ось там владі намічається, таке цікаве, якась зміна.
Траур якийсь. Ох, цікаво. От треба все-таки зібратись да окреме відео на Путіна записати, розібрати, що там, як там і так далі. Тому що ось дійсно, ну, ну це траур, ну реально. Ось у них йде якась зміна ситуації. І знов таки хитрість. З одного боку обман, з другого боку хитрість. Ну розумієте, правдами, неправдами, щоб повернути ситуацію в свій бік, бо в даному випадку трансформація куди? Руна позитивна. Змінити ситуацію в кращий бік. Перехід із ночі в день зробити. І що? Наутіс? Щоб якісь обмеження були. Щоб були якісь обмеження від, від влади, ну, відповідно, від штатовської, були якісь обмеження. Ну, за що це, як це? Без мене меня женили, да? Тобто, ясне діло, що мова буде йти про війну в Україні. Е, ясно, що вони будуть ось мізки забивати, щоб там на нас натиснули, да? Відповідно, ось. Бо у США зрозуміло, що такий механізм є. Ось вам справжня ціль візиту. І взагалі цікаво, як це цього голову ем ве ес Росії пустили взагалі в Нью-Йорк на саміт ООН. Він же ж там під американськими санкціями, йому взагалі в'їзд в США, то по ідеї має бути заборонений. Що, е, санкції не, не цей вибірково діють? Чи що це за такі чудеса? Ну, гаразд. Явно, що тут он хитрість, обман, все в стилі Росії. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, гаразд, давайте подивимося, з чим вони приїдуть. І це цікаво. Якщо так, з чим приїдуть. Так, дякую за відповіді. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, з чим ця російська делегація з Нью-Йорка приїде? З чим вони повернуться в Росію? Хай скажуть вам правду. Ейвас. Урус. Ансус. Ну-ну, що? Перт перевернутий, далі. Єра. І що в результаті? Торісас. Ух ти! Зараз, зараз іде розгалужений, розгалужений аспект іде. О, прям зараз озвучу, прям оціните. <clears throat> Що у нас тут? Ейвас, Урус, Ансус. Далі, перевернутий Єра, Турісас. Ейвас, а, та труднощі у них зразу, перешкоди на шляху. Е, чи все отримають, що хочуть? А от ні, не разу. От ні, не разу. Е, ні, <laughs> поставок зброї з США не буде, ні. Тут саме труднощі, Урус в даному випадку йде як е, війна, бойові дії. Ось іде Ансус, якесь, якусь пропозицію привезуть. З одного боку, це якісь домовленості, ну, з другого боку, тут воно йде як пропозиція. Пропозиція по чому? По війні, не по зброї.
Е, таємна пропозиція, зрозуміло, ось, відповідно. І знов таки, м- а все рівно їх самих до якихось, знаєте, їх все рівно, ну, Росію, до чогось підштовхують також. Якісь обмеження на них накладають, ось, таємно, ні, мова не про санкції, тут про друге. Е, Єра, щоб завершити цикл, цикл чого? Урус, і тут Тейвас. Ну це війна. Тобто ось якась пропозиція таємна, по що? По завершенню війни. Ну, активної фази війни, давайте так скажемо, бойових дій. Ось, відповідно, щось від США дійсно вони привезуть. Цікаво. Гаразд, давайте подивимось, що там за пропозиція така. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, ну да, давайте подивимось, що там, що там за пропозиція така цікава. Ще раз перемішаю, питання важливе. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну, поясніть мені, будь ласка, суть отої пропозиції, що російська делегація привезе з Нью-Йорка. Ось з оцієї от останньої поїздки, яка ось відбувається. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Турісас перевернутий. Кану перевернута. І що? Ейва знов таки далі. Райдо перевернута. Ансус перевернутий. Хо-хо! Нічого собі! Оце да. Ем... Так, зараз, хвилинку. Що б тут почати, що називається? Так, що у нас тут? Тейвас перевернутий, Турісас перевернутий, Кано перевернута, Ейвас, Райдо перевернута, Ансус перевернутий. Ну, <laughs> а пропозиція там така, потужна, потужна. Ну, зразу, списи в землю. Припинення бойових дій, ось, будь ласка, припинення обстрілів, припинення бойових дій, припинення агресії. Але якийсь, якийсь, якась є хитрість, якийсь тут є обман, не все так просто. Ось Ейвас, труднощі якісь і перешкоди. В той же час Ейвас тут іде ось як і певні погрози разом з Тейвазом. Це реально певні погрози. І певний тиск. Обмеження. Погрози чого? Погрози обмежень, ще додаткових. Ясно, санкції, але не тільки. Але не тільки. Тому що тут ось падає Райдо. Це про рух.
А зверху Турісас, рух військовий, хоч руна й перевернута, все рівно. А, ну, це погроза збільшення поставок нам, однозначно. Це погроза того, що ще додаткові будуть санкції. Е, мало того, ну, труднощі, труднощі з чим? З рухом, але це вивід. Вивід чого? Вивід військ. Ага, російських військ тільки, зрозуміло, не наших. І ось Ансус перевернутий йде. Знов таки обман, обман, розчарування і обман. Пропозиція теж хитра від Штатів. Тобто, знаєте, вони, ну, це реально кнут і пряник. Тобто, е, їм сказали, росіянам, або ви там думаєте ось про завершення війни, да, припинення обстрілів і так далі, або ми даємо ось українцям, да, або ми ось накладемо на вас ще більше санкцій, щоб мало не показалось. Е, таких гарних, от як останній пакет був, прям дуже чутливо прийшлося по Росії. Нарешті санкції почали працювати так, як слід. Ось, і мало того, тут ось Турісас Райдо, а як би тут дійсно втручання якихось сил не було в нашу війну. Окрім того, що це е, саме вивід військ російських. Але знов таки, Ансус перевернутий, це йде як неприйнятна пропозиція з боку Росії. Тобто, да, вони, звичайно, царю докладуть бункерному, да, що привезли, но вони аж ні разу не в захваті, розчаровані вони страшно і відчувають себе обманутими. А? Дядюшка Сем вирішив зіграти теж шахматну партію свою. І росіяни проти такого гравця мілко плавають. Ну, добре, добре. <laughs> Оце да, розворот ю ей, як то кажуть. Ем, ну що, у Байдена такі з'явились е, продукти по сімнадцять гривень. Ну, ви зрозуміли. <clears throat> Оце завернули. Сижу прямо аж прозріваю, як то кажуть. Да, от уж не чекав я такого накопати. Цікаво. Е, ну добре, вимоги С Ш А, значить, про завершення війни і так далі, но неприйнятні для Росії вимоги. Підсумовуючи все е, вище, вище сказане. Ну добре, а позиція С Ш А по окупованим територіям. Цікаво. Ну давайте глянемо. Так, щоб уже завершити цю тему.
Е, і, напевно, взагалі вплив цього візиту на війну. Я думаю, теж буде цікаво. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, яка позиція Сполучених Штатів Америки по тимчасово окупованим українським територіям, які Росія встигла захапати. Скажіть руну правду. Беркана перевернута. Пуста руна, ну-ну, що тут такого? Дагас, далі. Евас, ну і, і куди? До Манназа. Додому, що називається. Е, ну, цікаво йде. Не, не настільки воно все погано, як можна було б чекати. Ну, тобто, дивіться. Беркана перевернута, пуста руна, Дагас, Евас, Маннас. Е, Беркана перевернута, деградація йде. Ну, е, але таємно. Е, зрозуміло, що мова про таємні всякі переговори і так далі. Мало того, це ще не до кінця визначена позиція. Тут ще пуста руна, тут ще зміни будуть. Беркана перевернута говорить про те, що ну якоюсь частиною наших територій США пожертвувала в обмін на завершення війни. Но під пустою руною, це ще не остаточна позиція. Ось зміни відбуваються. Загалом, що має відбутись? Ось зміни і ось Евас Маннас. Ну, це мені йде як рух додому, да? Як то кажуть. Е, ну ось влада, влада, відповідно, яка наша влада, повертається туди. Ну, тобто, більша, вони, як вони бачать, якусь частину території, ось вони, ну, що це може бути? Ну, Крим, Донбас. Давайте своїми іменами називати. Крим, Донбас, ну, може, може, тому що під пустою руною, це ще не остаточна позиція. Вони б подарували Росії, що США, якби мали, що називається цей. А решта ні, решта за Україною. Все рівно йде повернення додому. Ну, як я дивився розклад, все рівно в результаті все собі Україна поверне. То, що Штати хочуть, ось, перехочуть. То таке, гаразд. У них у самих ось Дагас іде, Евас Манна, знаєте, як зміна позиції в Штатах. Ну, от і, можливо, до речі, з виборами буде пов'язано. Чому ні? Ем, тому таке. Тут ще остаточно дивитись рано. Тут ще будуть зміни. Так, гаразд, дякую за відповідь. Насправді не настільки все погано. Ну, хотілося б, щоб вони зовсім не бачили поступок української території, Штати. Но, кажу, як бачу. То їхні хотілки, то не значить, що воно так і збудеться, аж ні разу. Ну добре, давайте взагалі вплив того візиту ось в Нью-Йорк, подивимось на війну. Ну, напевно, тут маленький розклад, то щось я вже трошки сьогодні після ефіру Втомлений. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, взагалі вплив цього візиту в Нью-Йорк російської делегації на війну в Україні. Як це на подальші події повпливає? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Єра. Феху. Беркана. Куда? Пуста руна. Ну-ну, поясніть. Вуньо перевернута. Ну таке. Пропозиція для Росії поступила неприйнятно. <laughs> Можна зразу сказати, ну, тому тут якийсь особливий вплив очікувати. Ну, гаразд, давайте, поясню, що показали. Що у нас тут? Єра, Феху, Беркана, Пуста руна, Вуньо перевернута. Єра, в даному випадку воно не завершення циклу йде, а як циклічні події. Ну, тобто, з чим пов'язані? З ресурсом якимось. Феху в даному випадку не стільки гроші, стільки ресурс взагалі. А, ось якийсь розвиток ресурсу, виходить так. Наростання ресурсу. А, розумію. Е, так це ж було вже. Повторення подій. Що у нас тут? Наростання ресурсу, накоплення ресурсу, Беркана, рух на фронті. Ще сильніше полізуть на фронті. Мов, пошлють штати, мов. Та йдіть ви. Е, під пустою руною. Тут ще масштаб невідомий. Тут ще масштаб невідомий, вони ще самі не мають, не знають, як вони полізуть. Ну, росіяни маю на увазі, вони ще самі не знають, е, скільки ресурсу, як би вони на то все стягнуть. Тут ще ось невизначеність присутня. По фіналу Вуньо перевернута, а це розчарування, а це сумні новини. Ну, ще більше вкинуть ресурсу на фронт росіяни і ще більше полізуть. На зло штатам, да? Як там? На зло мамі не, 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 не вдягну шапку і відморожу вуха, да? Ну, от щось тут такого плану. Ой. А ну добре. Що кремлівські взагалі про цей візит думають? Давайте. Це, напевно, останнє питання буде. Кремлівська ота вся шайка-лейка. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, а покажіть мені, будь ласка. А, отак, тільки от я упустив, цей візит ще йде чи вже завершився? Добре, давайте запитаю, як взагалі оцінять цей візит, коли він завершиться. Зробимо фінт ушима, задамо питання хитро. А, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, як цей візит ось Нью-Йорк на саміт в ООН, нібито російський, завершиться? Як російська влада оцінить цей візит? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху перевернуто. Ну, початок хороший. Далі, Отал.
Евас перевернутий. Так, щось не хоче вилазить. Ансус перевернутий. Обманули надули. Ха-ха. А, прикол. Ну, добре. Да, прям Путіна, знаєте, побачив, як він ото каже, обманули надули. От прям чітко. Що ми тут маємо? Феху перевернута, о, та Левас перевернутий, Ансус. Та розчаровані вони також. Ось у них е, загроза збитків, да, тому що їх, якщо, ну, їм, за, та що ж то я заїкаюсь так безбожно, <laughs> вже запрацювався. Е, збитки якого роду? Тут фінансові збитки, загроза санкцій. Загроза санкцій. Їх налякали, що достаток, все, що мало ще не покажеться, тут що їм далі ще випишуть. Ось кремлівська влада. Ну, нібито, знаєте, е, як це? Гарна міна при поганій грі. Да, ось, мов. Влада показали себе, ми, мов, такі от ми ще магьом. Да? Е, да тільки що, що ви магьоті? Ось е, Евас перевернутий. Обмежені можливості. Влада кремлівська розуміє, що в них обмежені можливості. Можливості чого? Просування якраз на фронті. І взагалі Ансус перевернутий. Обманули надулі. Розчаровані вони цим візитом, бо думали, схоже, за спиною в Україні домовиться з США. А фігуру вам з п'яти пальців. Шановні. Нешановні в даному випадку. Е, російська влада нешановна. Так що таке, бачите, то хто там зрадоньку малює велику, що вже Україну продали? Ні, не бачу, що тут Україну продали. <laughs> Навпаки, реакція кремлівської влади була б така, якби там справді продали Україну. Ну, щось тут обманули надулі б не звучало, да? Напевно. Ну що ж, такий веселий візит, от вже не думав я такого накопати, от чесно, їй богу. Ну, як є, що руни показали. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, а також уже з'явився окремий телеграм-чат, закритий спонсорський, де ми всяке різне, відповідно, обговорюємо. До зустрічі! Нехай щастить!